Вітаю глядачів обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні гостем студії є військовий психолог, консультант Міністерства оборони України Олег Покальчук. Вітаю вас у нас в студії.
Вітаю вас.
Дякую за те, що знайшли час і завітали до нас. А розпочати ефір пропоную із цитати і назви відомого твору «Війна руйнує наші душі». Ернест Хемінгуей написав. Війна руйнує наші душі чи навпаки загартовує?
Війна руйнує наші душі в тому вигляді, якому вони були до війни. І на цьому згарищі завжди проростає щось нове, оскільки природа пустоти не терпить, і Хемінгуей це прекрасно знав сам. На власному досвіді італійської війни і кампанії Другої світової війни. Тому ми бачимо, як згорає в вогні війни старе, ми іноді шкодуємо за ним, але бачимо, як пробиваються паростки нового.
Світ хоч коли-небудь перебуває у стані миру, оскільки я знайшла вашу цитату, де ви говорили, що війна – незмінна супутниця людської історії. До дев'яноста п'яти відсотків усіх суспільств вдавалися до неї для вирішення конфліктів. За останні п'ятдесят шість століть сталося близько чотирнадцять з половиною воєн, у яких загинуло понад три з половиною мільярда людей. Після Другої світової мирними на землі було тільки три тижні.
Війна – це просто форма, масштабна форма конфлікту, який є в людській природі. То те, що людина сама агресивна істота на землі, і у якої найбільша тенденція до самознищення, це факт цивілізації, і ми можемо просто констатувати. Тому, якщо ми будемо приймати війну як даність, як складову людської натури, говорити про неї як про тип конфлікту, нам легше буде її пережити, у нас більше гарантій вижити, і ми будемо більше цінувати мир.
Те, що зараз відбувається в Україні, антитерористична операція, хоча насправді дещо інше, справжня війна. Скажіть, будь ласка, це війна повторюється по колу? Тобто, якщо пригадати ще століття тому, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, ці якісь тенденції чи, можливо, щось така випадковість?
Ні, це генерали завжди готуються до минулої війни, оскільки мислять в категоріях своєї, своєї молодості і свого колишнього успіху, оскільки вони лишилися в живих. А війни, з одного боку, вони завжди консервативні, немає ніякої гібридної війни. Війна завжди брехня, завжди обман, завжди підкуп, завжди зрада, завжди бруд, кров і там дуже мало всяких голлівудських красивих картинок, насправді. Поза тим, що вчинки реально дійсно бувають героїчні. А, і, і водночас Кожна військова ситуація, вона базується на банальній географії, яку ніхто не скасовував, на боротьбу за ресурси, за захоплення чогось. Тому війна – це ще й завжди гроші, завжди е, загарбання чогось. І людська драма, яка відбувається під час війни, вона, на жаль, банальна. Ще Ремарк, пишучи есе про Першу світову війну, нарікав на те, що вона тепер негуманна, що солдат в траншеї може провести два роки, ніколи не бачити віч-на-віч ворога і загинути від вибуху снаряду.
Те, що відбувається зараз в Україні між Сходом і Заходом, це прогнозовано чи ні?
Це прогнозовано, і такий тип субетнічних конфліктів, він простежується чи може бути простежений в кожній країні, починаючи від Сполучених Штатів, де північ і південь завжди насторожено дивилися на одного, і досі є певний такий момент. Іспанія – це і баски, і каталонці. Всі, всі назви країн, їхні кордони, вони дійсно достатньо мовні. Це, звичайно, Велика Британія. Я не кажу там про Індію і Велику Британію, та? А про Ольстер, про, про Белфаст і про ірландську історію, яка почалася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, а невідомо, чи закінчилася в дві тисячі восьмому, підписанням мирного перемир'я. І таких місць дуже, дуже багато, тому, на жаль, я бачу тут типізацію конфлікту.
Яким чином вийти і як довго це триватиме?
Якісь речі в цьому конфлікті треба прийняти як даність і перевести його з збройної площини в політичний, і нехай він триває. Я думаю, хибний підхід, коли ми будемо шукати універсальну якусь паличку Гаррі Поттера, за допомогою якої раптом всі візьмуться за руки і будуть співати і танцювати. Такого не буде.
Тобто цього не станеться?
Ні, такого не буде ніколи. Це абсурд. А, треба, треба, ні, я, люд, конфлікт, сварка і суперечка – це, якщо ми переведемо, скажімо, конфлікт військову побутову площину, то таким самим успіхом можна спитати людей, чому вони сваряться, коли вони одружуються, чому вони розлучаються після того, як вони клялися одному в коханні на все життя і так далі.
А чому не буде? Різність менталітету, поглядів.
Ну, така людська природа. В конфлікті людина вивищується, вона вважає, що хтось гірше, вона краще. Ну, і так, і так людина влаштована, тому треба це, на це зважати. В групі людина стає ще, ну, ще більш дурною, ніж індивідуальна, бо група завжди понижує інтелектуальний потенціал окремо взятої людини, і психологія мас нам добре свідчить, і ці тоталітарні правителі на цьому завжди спекулюють. Ми маємо там ситуацію тоталітарного такого квазіуправління з, з боку Росії, маніпуляції свідомості, підкреслення вад людей, які видаються з їхні переваги. Тобто,
До речі, ви йому діагноз ставили.
ну, да, я, я думаю, що це, це психопатія, це не, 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 не клінічний діагноз, на жаль, це така риса поведінкова, при якій, коли людина відсутня совість, їй значно легше і комфортніше жити, тому що, здається, це фраза Гіммлера «Я позбавляю вас від химери, яка називається совістю». На цьому не тільки на, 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 на нацизм ґрунтувався, а більшість тоталітарних і людиноненависницьких режимів.
Чи завжди українські правителі і керівники Міністерства оборони, Української армії, гвардії адекватно поводяться? Ви їм діагноз не ставили ніколи?
Я б не говорив з точки зору адекватності, бо ми всі перебуваємо в неадекватній ситуації. Тому людина в умовах тотального стресу, їй завжди можна закинути, що вона не виглядає як герой з голлівудського фільму. А це правда. Ми можемо говорити про рівень компетентності чи, чи компетенцію людей, чи їхню кваліфікацію освіту. Тут, напевне, можна точніше говорити. Але я вже говорив, що освіта, скажімо, військова освіта радянського зразка, вона непридатна або малопридатна в умовах сучасних воєн. Відповідно, якісь поведінкові стереотипи бюрократичні набути в рамках будь-якого міністерства, вони в двадцять першому столітті, в країні, яка рухається в бік Європи, просто непридатні, бо сама ідея міністерства вона з'явилася в п'ятдесятих роках ХХ століття, це радянська конструкція. Ви не можете, якщо там в бочку меду додасте відому ложку відомо чого, то воно буде смак, мати смак відомо чого. Це відбувається з нашими міністерствами всіма. Ну, скільки завгодно, я, мої там колеги з ними по міністерству достатньо кваліфіковані і розумні люди. Але завжди в кожній країні, до речі, спеціалісти готують якийсь пакет документів чи рекомендації, і на горі це завжди впирається в політичне рішення. Розвідка може підготувати суперматеріали і дуже високої якості, але рішення приймають політики, а не... І це так, так в цілому світі так завжди. Про це написані гори книг, зняті трилери і політичні серіали.
Насправді в одній війні кілька воєн.
Да, завжди так. Як і в одному житті, завжди кілька життів.
А яким чином все ж таки повертаєтесь, повертаємось на три запитання вище? Скільки часу потрібно для того, щоб вийти і все ж таки знайти перемир'я і жити мирно?
В час війни, в час війни інформація старіє швидше, і час проходить цивілізаційний значно швидше. Як на мене, ну, принаймні вдвічі швидше точно. Тобто у нас рік за два іде. Я думаю, що в випадку нашого зламу суспільно-культурного час проходить швидше. Взагалі-то так, в мирний час це міняється покоління і міняються паттерни поведінки, міняються якісь звички, стереотипи. Молоде покоління повстає проти старого, каже, всі дурні, нічого не знаєте, ми молоді, нові.
Ну, десять-двадцять років.
Я думаю, зараз це буде...
Може, півроку, ні?
Ні, ну півроку, ні, я думаю, це в межах п'яти-семи років буде відбуватися.
п'ять-сім років. Це будуть такі протистояння.
Так. Я думаю, що кілька, кілька років ще буде тривати збройний конфлікт в різних, в різних, в різних фазах.
Навіть кілька років збройний конфлікт.
Так, звичайно. Не, не будемо себе, себе дурити.
А якщо миротворчий контингент вести?
Ну, заморожений конфлікт все одно лишається конфліктом, як би його не переназивати. Це все гарні європейські слова для того, щоб не платити гроші або не приймати участь безпосередньо в війні.
А можливо, якийсь нестандартний підход? Ви ж все ж таки військовий психолог, як?
Знаєте, ви можете назвати людину як завгодно, вона від цього не перестане бути людиною з її функціями. Це на цьому, до речі, завжди паразитують тоталітарні секти, які вигадують різні терміни для абсолютно банальних поведінкових стереотипів. Тому це бажання політиків замаскувати банальні прості явища, ви можете називати там якусь частину тіла, це частиною тіла. Да? І вона від цього Не, не стане інакше.
Ну, На кону ж стоїть, щоб війни не було, зб- збройного конфлікту. І що?
Вона вже є. Давайте констатуємо речі, які є, і приймемо те, що ми змінити вже не в стані, бо воно сталося.
Ну, зменшити кількість жертв.
Це правда. Ми можемо зменшити кількість споживання алкоголю в армії. Варто було почати з мінімальних речей, які ми точно можемо змінити.
А є така проблема.
Я думаю, що є така проблема, і вона не тільки армійська, вона проблема суспільства. Суспільство пияків, яке, значить, там з першого по тринадцяте просто впадає в коматозний стан. Я думаю, що противнику треба завойовувати країну в такий період. Це, до речі, як у французів такий жарт, що її можна завоювати в період від відпусток, бо всі десь там в Італії, в Іспанії, в Франції нікого немає.
Окрім війни, ну, за матеріальним руйнуванням, ви ще підкреслювали про те, що є психологічна війна.
Безумовно.
Вона ведеться.
Війна – це конфлікт. В психологічних аспектах війни завжди є потреба обманути противника в своїх намірах, довести переважній більшості людей, що ваші наміри є чесно благородними і мобілізаційно правильними, і заручитися підтримкою, підтримкою людей. Це правда.
В нашу свідомість увійшов термін «п'ята колона». Яка роль цих людей, яким чином її задіють в спецопераціях?
Я би, я би не, не, не перевищував роль п'ятої колони. Сам термін з'явився під час громадянської війни в Іспанії з подачі франкістського генерала Моли, який, значить, настрахував в радіопередачі іспанців тим, що вони війдуть в Мадрид чотирма колонами, а п'ята буде зсередини. Насправді, в той час диверсійна робота франкістів була незначною, і вона була припинена, як тільки іспанці, республіканці ввели світомаскування і перервали телефонний зв'язок. Uh-huh. І все. Тобто ми, ми повинні чітко розділяти диверсантів, терористів і саботажників, які здійснюють конкретні насильницькі дії, і ем, людей неприхильно або вороже налаштованих до України, а достатньо боєгузливих для того, щоб не робити якісь е, брудні кримінальні вчинки. Треба розділяти. Спецслужби наші достатньо ефективно, як на мене, справляються з, з першою проблемою, виловлюючи і арештовуючи, і вистрілюючи диверсантів. А що торкається е, тих, що ми називаємо п'ятою колоною, які бурчать в тилу, а я думаю, що народний осуд і називання речей своїми іменами – це достатньо ефективно на даному етапі. Річ профілактична. Нам важливо, щоб вони не робили кримінальних вчинків.
Ми бачимо, як активно проводиться пропаганда з російських телеканалів і як проводиться, можливо, дещо мляво. Вона у нас. Можливо, десь потрібно посилити і змінити тактику.
Перша помилка – це спроба, те, що ви зараз робите, типова журналістська і політична помилка. Ми ставимо на один щабель е, різні, різні потуги і різні інформаційні можливості.
З тим противнику, так?
Це так само, як, наприклад, порівнювати там українську армію і російську. Але можна порівняти російський флот і турецький, да, і турецький потужність залпу в десять разів вища, ніж російського. І зразу все трошки стає на свої місця. Ми не можемо конкурувати в державі, з державою е, е, лінійно, в якій сто сорок чотири мільйони населення, не обмежені природні ресурси. Але можемо конкурувати інтелектуально, і в нашому боці підтримка цілого цивілізованого світу. І в нашому боці почуття гумору, і сатири, і сарказму, яке можна включати, тому що в тоталітарний режим легко витримує прямий натиск. Але він абсолютно боїться і, і, і не розуміє, і панічно реагує на такого роду контрходи, як іронія, тому що це означає, що ми сильніші духом.
Угу. Але хроніки війни затьмарили все те, що відбувається кримінальне в нашій країні. Чи можна так сказати?
Війна це, війна – це фактично легалізована кримінальна дія. Людей посилають вбивати інших людей, тільки кажуть, що це тепер, ну, справедливо. Деякі з них повертаються після війни, продовжують це робити, тільки потім виявляється, що це вже злочин. Так в цілому світі буває після кожної війни.
Говорять про те, що змінилося українців під час антитерористичної операції до самих себе, тобто зник цей комплекс меншовартості. Чи дійсно це так?
Українців не було великого комплексу меншовартості. Війна просто проясняє багато ситуацій, вона робить світ чорно-білим, і в цьому є певні недоліки, бо ми звикли до такого, значить, млявого і поетичного споживання світу. А в чорно-білому світі ви повинні займати якусь сторону. Воно не дуже комфортно, але принаймні чесно і порядно. І в цьому сенсі ми виразно бачимо, що українці, по-перше, не такі, не такі дохлі, як е, їм нав'язувала російська пропаганда. Е, по-друге, у них якби хватає інтелекту і клепки організуватися. Але є, звичайно, і оці от рефлексії такі е, млявенькі. Але я думаю, що війна, одна з позитивних сторін війни, що вона розставляє на все на свої місця, бо коли перед людиною стоїть проблема фізичного виживання, вона швидко приходить до тями.
От якраз хотілося б поговорити і провести такий аналог. Коли в Японії відбувався землетрус, всі люди згуртувалися, тобто не було ніякої паніки. Коли в Україні розпочалась антитерористична операція, як би ви охарактеризували цей процес?
Японія організоване суспільство і е, ієрархічне, кастове і кланове. І, до речі, перші, хто реагували на, значить, допомагаючи громадянам під час землетрусу, це була японська організована злочинність якудза. І це, ви можете перевірити, це історичний факт. І е, тривалий час, е, ну, там своя історія стосунків влади і злочинності ще з середніх віків. Вона настільки організована, що вони так, що треба, то приходять в поліцію здаватися.
Якщо їм, <laughs> якщо їм кажуть.
Тобто вона майже ідеальна.
Так, в, в певному сенсі. І японське суспільство – це ідеальна модель служіння, слідування ідеї, вірності до боргу, і там своя така стосунків. Ми, ми в достатній мірі таке степове і в більшій мірі хаотичне суспільство. Якщо, якщо ми порівняти з якимись аналогіями, то ми, звичайно, суспільство хуторян. І в цьому наша і сила, і, і недолік, і сила. Про недоліки ми знаємо, але сила в тому, що кожен хутір доводиться окремо завойовувати. Це дуже довга історія. А колгосп, таким, ну, стає в Росії, якщо розвалюється, то йому капець якби настає дуже швидко.
Смерть стала буденністю для нас, тобто і саме ставлення до смерті змінилося. Зараз більш спокійно реагуємо на те, що відбувається, це інстинкт самозбереження чи що це?
Смерть перейшла в розряд побутового явища. Насправді смерть так супроводжує на все життя, у нас вмирають рідні, близькі з природних або не дуже причин. Смерть насильницька під час війни, вона е, випадала з розряду побутових причин, і доти, доки люди не знаходили всередині своєї свідомості для неї відповідного місця, героїзувати це явище чи драматизувати, вони, звичайно, реагували панічно. Це правда. То знов таки, це типова поведінка. Ми зроз... ми відчули, що війна є складовою нашого буття, ми зрозуміли, як віддається шана полеглим, і кожен солдат розуміє, що його очікує його там тіло чи його пам'ять у випадку такого, такого фіналу, що робить його сильнішим і підвищує можливість виживання.
У кожної людини є свої больові точки, вони як індикатор загального стану здоров'я. Які больові точки є у українського суспільства?
Якби їх не називав, то на них, напевно, негайно би почали тиснути вороги.
Ну, давайте можемо так як розмито.
Так? Але е, немає ні більших больових точок, чим звичайна людська дурість. І тут ніякого секрету таємного немає. Я думаю, що е, головна проблема подібних націй, як українська, це завищена самооцінка, яка ґрунтувалася, я б сказав, на такій іконі, як козак Мамай. Сидить людина під деревом, курить люльку, ні чорта не робить, і каже, оце, оце якби взірець життя. Це ну, таке дрімуче, дрімуче середньовіччя. Тому дитяча така дитяча психіка, при якій е, нація думає, що якщо вона вилізе на стільчик, прочитає гарно віршика і за це дадуть, значить, цукерок, гроші і ракети «Джавелін», а, а вони нічого при цьому робити самі не будуть. Ну, це, це, це хибно, але дуже швидко від цього виліковуються. Ми просто на очах бачимо.
Дитинка на стільці – це ми, так, українці.
Ми дуже, да, ми дуже сильно швидко дорослішаємо зараз, все у нас з цим в порядку.
За останній рік швидко дорослішаємо.
Я би сказав, навіть за останні місяці. Спочатку це було мляве право, бо був, був період розпачу, був період паніки. При панічних станах свідомості мозок гальмується. Але, як завжди буває, ну, це потенційна енергія перетворюється потім в кинетичну. Потім, коли якби попускає, то суспільство розвивається швидко.
Було покоління шістдесятників, розбудовників, а зараз покоління яке?
Ну, да.
Як ви? Хто ми?
Покоління, покоління війни? Безумовно, покоління війни.
Покоління війни?
Тобто, які прогнози? Ми змінимось, ми інтелектуально, духовно, ми краще станемо, ми гірше станемо.
Ні, ми можемо спокійно зараз перечитувати всю там американську воєнну і, і повоєнну прозу часів В'єтнамської війни, і дивитися ці фільми, оскільки тоді вони ще не були такими політкоректними, там Олівера Стоуна переглянути «Взвод», там, чи «Тонка червона лінія». Війна – це і випробування, це злам, це біда, і це ріст на, на, на тому, що втрачено. Це розставання з ілюзіями, набування нових ілюзій, створення нових героїв, безумовно, і дорослішання нації в такий от, ну, кривавий спосіб.
Ви два дні перебуваєте в Сумах, так? Зустрічалися з волонтерами. Розкажіть про це зустрічі, про що йшла мова.
Я читав для волонтерів, як назвати це голосним словом, майстер-клас, такий достатньо комплексний по тому, як їм краще працювати з тими групами людей, з якими вони працюють, починаючи від військових, закінчуючи переселенцями. Я розповідав про те, що такий посттравматичний стресовий розлад, і які фази його бувають, оскільки цього буде більше і частіше, і треба це теж приймати і розуміти, як з цим поводитися. Ну і як, як і в інших містах нашої країни, я закликав їх до взаємної співпраці і пояснив, як краще влаштувати певні типи самоорганізації згідно ситуації вашої прикордонної і загальноукраїнської.
Як взагалі ви оцінили рівень професійності підготовки сумських волонтерів, спілкуючись з ними?
Я не можу оцінити якість їхньої роботи, бо це мають оцінювати люди, які, з якими вони працюють. А, я думаю, тут достатньо, достатньо типова, типова ситуація. Є багато людей, це переважно жінки, з тими, які я спілкуюся.
В чому парадокс?
Це тому що, ні, ну, чоловік, ну, по-перше, чоловіки на, на такі засідання не ходять, вони десь там в частинах, в полі щось там, значить, роблять, роблять руками в цей час.
Чому жінки, чому не чоловіки йдуть? Це якась нереалізованість, можливо, чи...
Жінки, ну, їх просто фізично більше, у них є в природі бажання піклування, турбування, тобто їх волонтерський рух дійсно в значній мірі тримається на жінках, на їх тих інстинктивних можливостях, бажаннях і умілостях. Тому я в тому числі казав, як ці умілості краще організувати, щоб від них було більше толку.
Можливо, якби не волонтерський рух, уже війна б давно б закінчилася б.
Ні, волонтерський рух – це абсолютно унікальне соціокультурне явище, і без нього, ну, я навіть, чесно кажучи, не уявляю, як без нього би справилися.
Мені здається, що волонтерський рух перебрав на себе функцію Міністерства оборони.
Уже ні.
Уже ні?
Ні, вже ні. Це, це неправда. Це зараз починаються спекуляції е, в середовищі професійних волонтерів, які з цього починають робити певний вид, ну, я не сказав би бізнесу, але такої, значить, соціальної соці...
Але ж чого приховувати? Ну це і є так.
бізнесу я якби за руку не, не піймав, тому не маю права говорити, але я, очевидно, бачу, що це кар'єрний ліфт для багатьох людей. І воно не добре, не погано, тут немає підстав для критики. Але це ми переходимо в розряд е, політичних дискусій. Тобто треба розуміти, що ці люди стають політиками. І ставитись до, до їхніх репліків, взаємних звинувачень треба точно так, як до депутатських взаємних звинувачень. Тобто ділити все на десять. Бо є величезна маса людей, які прекрасно роблять свою справу, але абсолютно не є такими видатними і знаменитими, як там якась перша шістка. Да?
Але що б ви їм порадили основне? Нашим волонтерам?
А кому саме?
Волонтерам, волонтерам.
Вони є різні, і
Ті, що працюють з військовими, наприклад.
а, в кожному конкретному випадку я даю, ну, прямі рекомендації. Якщо є проблеми не розв'язані на місцях, я намагаюся це вирішити через інформування міністерства.
Відчувається, що психолог зі мною розмовляє, <laughs> так.
Я не можу, я не можу говорити прямим текстом про ті, ми, ми, ми знаходимося в стані війни, про, про ті речі, які можуть бути використані неправильно. І, а якщо їх можна використати неправильно, обов'язково будуть так використані. Тому треба слідкувати за тим, що ми говоримо.
Я зрозуміла, і традиційне запитання: три кроки, які повинні зробити в Україні, можливо, високопосадовці або, можливо, сам народ для того, щоб змінилося кардинально.
Ну, по-перше, не існує ніякого там, в цілому народу, в цілому України, в цілому підходів. Тому три кроки для всіх в одному напрямку – це тоталітарний підхід. Такого не буде. Це політичні рекомендації і це демагогія, яка не є, не є функціональною. Ми знаходимося в рамках зобов'язань перед Європою і перед нашими кредиторами, які, ми, які нам двадцять з лишнім років давали гроші. І перше, що треба зробити, це вернути якби договороспособність. Треба просто, ну, відповідати за свої слова, віддавати борги і поводитись так, як від нас цього вимагають. Ми підписали угоду про асоціацію, треба її виконувати. Це перше. І, відповідно, проводити реформи в той спосіб, який ми пообіцяли. Тут навіть не, не два кроки, це один крок.
Ну, виглядає фантастично.
Ні. Просто в кожному конкретному місті, от у вас там двадцять п'ятого числа буде сесія міськради. От ви, ваші реформи тут і зараз. Це не десь там в Києві повинні хтось зробити. Як ви собі зробите, так у вас і буде. І Україна складається з таких от локальних ідентичностей, таких місць. От я знаю, що, що, що робити в Києві, я знаю, що робити з конкретними чиновниками, як з ними боротися. Але я не, людина, яка дає рекомендації загально для всієї України, вона або брехун, або не, некомпетентна. Або політик.
Або іноді замовчує, так?
<laughs> Так.
Уходить від запитань. Я дякую вам за те, що взяли участь у нашому прямому ефірі. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у студії був військовий експерт, військовий психолог, консультант Міністерства оборони України Олег Покальчук. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.